Музичні цікавинки з Петриком та Марічкою. Друзі, всім музичний привіт! Я Петрик, а я Марічка. Ми раді зустрічі з вами. Сьогодні ми будемо вчитися та розважатися разом. Нині у нашому краї дивна пора хазяйнує гуляє. Листя деревам кущам золотить, краплями з хмаринок часто дощить. Може, ви, діти, не знаєте досі, ця пора року зветься осінь. А чи знаєте, що осінь пора збору врожаю? Давайте пригадаємо разом врожай яких овочей збирають восени. Так, це і бурячки, і картопелька, і фасолька, і морквочка, кукурудза, капуста, помідори. Молодці, пригадали. Осінь дивна пора. Врожай збирати допомагає дітвора. Давайте послухаємо пісню про те, як діти допомагають дорослим збирати врожай. Вона так і називається «Врожайна».
Ми по стежечці ідем, дружно пісеньку ведем. Гей, врожай, весь збирай і на зиму запасай. Так, так, урожай, весь на зиму запасай. Ми веселі хлопчаки, ми збираєм огірки і квасолю, і горох. Ось який врожай наш, ох, ой, є тут горох. Ось такий врожай наш, ох. Ось пузатий кабачок, відлежав собі бочок. Не лінуйсь, не зівай, а у кошик залізай. Так, так, не зівай, а у кошик залізай. Ох, який в нас урожай, весь в машину загружай, та ворота відчиняй, їде з поля урожай, та ворота відчиняй, їде з поля урожай.
Дітки, чи сподобалася вам пісня? Пригадайте її назву. Яка вона за характером? Так, весела, грайлива. А в якому темпі виконувалася? В помірному. Змалювала рухи збору овочей, перевезення та на вантажівці до комори. Ви сьогодні такі молодці! До нових зустрічей!